Hyundai Getz дві тисячі дев'ятого року, один і чотири газ бензин на автоматі. Все детальна інформація. Е, так, номер телефону, є сервісна книжка. Ціна шість тисяч двісті плюс присутній торг.
Чуєш?
Далі у нас Renault Scenic
Здорово, а чого на той дзвониш? На цей дзвони.
дві тисячі п'ятого року, один і шість газ бензин.
Ні, на, на той можеш дзвонити, я звук включив. Можеш на, на цей дзвонити.
Е, так, є сервісна книжка, п'ять тисяч двісті п'ятдесят.
Може карт. Що?
Далі у нас Kia. Так, дві тисячі восьмого року, перша реєстрація дві тисячі дев'ятого, два і нуль дизель, повний привід, номер телефону вісім двісті. Далі у нас Mercedes B-класу дві тисячі п'ятнадцятого року, двадцять вісім кіловат, електромобіль, на автоматі, номер телефону і стартова ціна шістнадцять дев'ятсот. Далі у нас Peugeot п'ять тисяч вісім дванадцятого року, один і шість дизель на автоматі, номер, ціна договірна. Далі у нас Mercedes два і сім дизель, номер дві тисячі четвертого року, на шкірі, сім чотириста. Nissan Rogue дві тисячі сімнадцятого року, два і нуль бензин. Так, номер. Детальна інформація по автомобілі. сімнадцять сто. Opel Astra дві тисячі п'ятого року, один і вісім газ бензин, чотири вісімсот, але без номера. Далі у нас Volkswagen дванадцятого року, два і нуль дизель, десять сімсот.
Hyundai i сорок чотирнадцятого року, один і три дизель, номер дев'ять триста. Hyundai i тридцять дві тисячі восьмого року, один і шість дизель, на механіці, шість тисяч. Далі у нас Ford Mondeo дві тисячі сьомого року, один і вісім дизель. Ціна договірна. Toyota рав чотири двадцятого року, два і п'ять мотор, повний привід, номер двадцять три п'ятсот. Далі у нас Kia чотирнадцятого року, один і вісім бензин, сім сімсот. Nissan X-Trail вісімнадцятий рік, два і п'ять бензин, п'ятнадцять п'ятсот. Далі у нас бі ем дабл ю тройка дві тисячі четвертого року, один і вісім бензин, номер телефону. Ціна договірна. Hyundai Sonata два і нуль газ шістнадцятого року, не фарбована. На автоматі, номер телефону, ціна десять вісімсот. Далі у нас Mercedes дві тисячі третього року, один і вісім газ бензин, п'ять п'ятсот. Далі Mercedes Viano десятого року, два і два дизель. Шкода дві тисячі шостого року, один і вісім газ бензин, чотири чотириста. Volvo дві тисячі третього року, два і п'ять бензин, чотири сімсот. Audi а шість
Номер головне фотограф.
дві тисячі восьмого року, два і нуль дизель.
нуль дев'яносто сім сто сорок два нуль дев'ять.
Номер телефону дві тисячі восьмого року, вісім триста плюс торг.
Далі у нас Peugeot дві тисячі четвертого року, два нуль дизель, чотири сімсот. Renault Grand Scenic дві тисячі десятого року, один і дев'ять дизель. Так, сім місць, є панорама, номер сімсот. Далі у нас Mercedes дві тисячі третього року на автоматі шість тисяч. Toyota Corolla чотирнадцятого року, один і шість бензин, одинадцять двісті. Peugeot чотириста сім дві тисячі сьомого року, два нуль дизель на автоматі, п'ять триста. Mercedes А-класу дві тисячі шостого року, один і п'ять газ бензин, номер телефону п'ять вісімсот. Далі у нас Citroen сі п'ять дві тисячі дев'ятого року, два нуль бензин, сім вісімсот. Renault Grand Scenic дванадцятого року, один і шість дизель, вісім дев'ятсот. Volkswagen Golf дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин, п'ять двісті. Шкода Фабія дві тисячі другого року, один і чотири бензин, три дев'ятсот. Ford Focus дві тисячі десятого року, один і шість дизель, шість тисяч. Далі у нас Kia Sportage дві тисячі десятого року, два нуль дизель. Так, розхід шість літрів на сто кілометрів, номер телефону, є сервісна книжка. Так, шкіряний салон, шестиступінчаста коробка передач, є у нас підігрів сидінь. Так, досить хороша комплектація. Салон також у вас в дуже хорошому стані.
Ззаді є фаркоп під партроніки. Так, стартова ціна вісім тисяч шістсот плюс присутній торг. Далі Nissan Juke. Так, дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість турбобензин і номер. Далі у нас B M W триста шістнадцять дев'яносто дев'ятого року, один і дев'ять газ бензин, номер три тисячі вісімсот. Mazda C X п'ять шістнадцятого року, два і п'ять бензин, повний привід, шістнадцять двісті. Далі у нас автомобіль дві тисячі третього року, два і два дизель, чотири двісті. Renault Scenic дві тисячі дев'ятого року, так, один і чотири бензин, шість сімсот номер. Далі у нас Passat. Так, номер телефону. Автомобіль вісімдесят дев'ятого року, один і вісім бензин. Так, дві дев'ятсот дев'яносто. Далі у нас Nissan Rogue сімнадцятого року, два і п'ять бензин, шістнадцять чотириста. Hyundai Tucson дві тисячі п'ятого року, два і нуль дизель, без підкрасів. Номер телефону, є сервісна книжка у нас, сім шістсот. Так, Nissan Juke чотирнадцятого року, один і шість бензин. На автоматі повний привід, тринадцять сімсот п'ятдесят. Volkswagen Jetta. Ззаді у нас є партроніки і фаркоп.
Так, автомобіль дві тисячі шостого року, один і шість мотор, шість шістсот. Далі у нас Opel Astra дві тисячі шостого року. Так, один і три дизель, номер телефону, шостий рік, чотири шістсот п'ятдесят. Шкода Фабія дві тисячі восьмого року. Газ, бензин. Так, тут все пише по машині, номер телефону, є у нас сервісна книжка, покажу вам салон. П'ятиступінчаста коробка передач. Так, сто п'ятдесят чотири тисячі на приборці. Є у нас ось така мультимедія, є кондиціонер. Так, салон у нас досить акуратний. Так, як і спереді всі сідушки цілесенькі. Салон досить гарно виглядає. Так, ось такий у нас багажник місткий. Так, досить хороший і економний автомобіль. один і чотири газ бензин дві тисячі восьмого року. За детальнішу інформацію телефонуйте. Далі у нас Chevrolet Lacetti дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин. Номер телефону, ціна договірна. Далі у нас Dacia Logan дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, п'ять вісімсот п'ятдесят. Peugeot Partner дві тисячі четвертого року, два і нуль дизель, чотири двісті. Volkswagen Passat дві тисячі п'ятнадцятого року, два і нуль дизель. Номер телефону. Також продавець має і інші автомобілі, якщо шукаєте, можете телефонувати, щось продавець порадить. Volkswagen Touran дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, сім вісімсот п'ятдесят.
Ford Focus дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, п'ять дев'ятсот, номер телефону, є сервісна книжка. Ford Focus дві тисячі одинадцятого року, один і шість мотор, сім сімсот. Volkswagen Golf дев'яносто дев'ятого року, один і шість газ бензин, чотири триста п'ятдесят. Ford Fiesta дві тисячі шостого року, один і чотири дизель, три вісімсот. Honda дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель, номер дванадцять вісімсот. Шкода Румстер дві тисячі десятого року, один і два бензин, п'ять дев'ятсот.
А там телефон я зладний?
Hyundai i десять дві тисячі дев'ятого року, один і два бензин, чотири шістсот. Mercedes B-класу дві тисячі тринадцятого року, один і вісім дизель на автоматі, дев'ять вісімсот. Honda C R V дванадцятого року, два і чотири газ бензин, п'ятнадцять дев'ятсот. Volkswagen Golf дві тисячі першого року, один і шість бензин, номер телефону на автоматі. Далі у нас Insignia дві тисячі одинадцятого року, два і нуль дизель на автоматі, вісім п'ятсот. Passat дві тисячі десятого року, два і нуль дизель, вісім чотириста. Suzuki Grand Vitara дванадцятого року, два і чотири бензин на автоматі, десять п'ятсот п'ятдесят. Citroen електричний дванадцятого року, номер телефону сім чотириста.
Далі на Chevrolet Trax тринадцятого року, дизельний мотор. Є сервісна книжка на автоматі, але без номера і без ціни. Далі Mercedes дванадцятого року, е, два і два дизель, номер телефону п'ять сімсот.